Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку «Розділові запитання». Добрий день! Одна із тем дванадцятого юніту – розділові запитання. Розділові запитання складаються з двох частин: з розповідного речення та короткого загального запитання, яке перекладається «чи не так?». Граматична форма короткого загального запитання відповідає розповідному реченню. Розглянемо приклади. You are busy today, aren't you? Якщо у, у нас перше речення розповідне стверджувальне, то загальне запитання буде стояти у запереченні з часткою not. Дієслово are до підмета you і в другій частині також буде are. You are busy today, aren't you? За всіма правилами загальне запитання створюється е, перестановкою дієслова перед підметом. Тобто у загальному запитанні перед підметом завжди стоїть дієслово. В даному випадку are, значить і в другій частині буде стояти aren't. He likes music, doesn't he? Час у нас present simple і допоміжне дієслово для підмета he буде does. Пишемо допоміжне дієслово з часткою not і he doesn't he. Він, йому подобається музика. Чи не так? Третє речення. You have been to London, haven't you? Це в нас present perfect і дієслово have допоміжне у е, загальному запитанні, у другій частині е, цього запитання буде стояти у запереченні, тому що у нас перша частина речення розповідне, е, стверджувальне. І розглянемо приклади, коли у нас розповідне речення у запереченні. <clears throat> Тоді загальне запитання коротке буде у нас без частки not, тому що not у нас стоїть перша частина. <clears throat> You aren't busy today, are you?
Ти сьогодні не зайнятий. Чи не так? He doesn't like music, does he? Ну, у першій частині у нас заперечення, тому допоміжне дієслово уже стоїть doesn't. І ставимо його також у другій частині does he. You haven't been to London, have you? Також перша частина заперечна, тобто розповідне речення у нас заперечне, то коротке запитання у нас have you без частки not. Дякую, до побачення.